Хочете втекти від шуму міста і відчути справжній спокій? Ласкаво просимо до житлового масиву усього за 5 хвилин від міста. Вибір житла на будь-який смак. Ділянки від 4 до 10 соток, котеджі, дуплекси та таунхауси. Кожне житло з продуманим плануванням, високими стелями та броньованими дверима. Безпека понад усе. Охорона 24 на 7, відеоспостереження та протипожежні заходи. А для відпочинку власний парк на 3 гектари і доглянута територія з дитячими майданчиками, альтанками та пішохідними маршрутами. Це комфорт заміського життя з усіма перевагами міста. На території комплексу власний аквапарк, дитячі розвивальні центри, медичні установи, супермаркети. Все для комфортного життя. Швидкий доступ до пляжу Золотий берег та ТРЦ Сіті Центр. Хочете дізнатися більше? Тоді залишайте коментарі, і ми підберемо ідеальний ваш варіант. Вибери своє житло сьогодні та почни нове життя завтра.